Добрий день, шановні друзі. Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко, і я сьогодні хотіла з вами поговорити на таку тему. Це підготовка наукової публікації, зокрема, це наукова стаття у фаховий журнал. Ну, попутно хочу вам сказати, що в нас є журнали, ну, можна сказати, декілька типів. Це фахові наукові журнали, вони за класифікацією Міністерства освіти відносяться до групи Б і зараховуються здобувачам як фахові статті. Друга група статей – це статті, які цитуються у міжнародних наукометричних базах. Це база Scopus і база Web of Science. Журнали, знову-таки, між собою діляться ще на декілька таких, можна сказати, підтипів. Це журнали, які цитуються тільки в Scopus. Це журнали, які цитуються тільки у базі Web of Science, і журнали, які цитуються і в базі Scopus, і в базі Web of Science. Що стосується цих двох останніх журналів, двох баз, то, звичайно, що вимоги там більш-менш ідентичні, і це ще залежить від виду журналу, який журнал е, має свою специфіку. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про е, статтю, як цю статтю підготувати, і почнемо ми з назви статті. Ну, перш за все, для того, щоб визначитися із назвою статей, треба визначитися із змістом самої публікації. Тобто ви повинні підібрати відповідний матеріал, який годиться для даного журналу, а специфіка журналу визначається у цілях журналу. Коли ви відкриваєте головну сторінку будь-якого журналу, ви читаєте сфера і цілі журналу, де буде перераховано всі наукові проблеми, які публікує даний журнал. Якщо ваша тематика і ваш зміст публікації підходить під цілі і сферу журналу, то ви можете свою статтю туди подавати. Знову ж таки, звертайте, будь ласка, увагу на ті вимоги, які там є, тому що у кожного журналу є свої вимоги. І щодо об'єму статті, і щодо структури статті, і щодо процедури її розгляду. Вони більш-менш уніфіковані, але є нюанси, і на них треба обов'язково звертати увагу. Що стосується підготовки статті, то ви можете на сайті журналу скачати, в принципі, рецензію, саму структуру рецензії до вашої статті, для того, щоб зорієнтуватися, як правильно ваша стаття повинна бути підготовлена, бо рецензенти будуть її оцінювати за тими пунктами, які перераховані у даній рецензії. Взявши до уваги один із журналів українських, в якому публікуються вчені і в галузі тваринництва, і в галузі ветеринарної медицини, я скачала спеціальну анонімну рецензію на статтю і По цій анонімній рецензії я скажу декілька слів, що стосується назви статті. Назва статті, вона також оцінюється рецензентами, і, як правило, рецензенти оцінюють е, вашу статтю, це не менше двох рецензентів. Е, стаття надсилається рецензентам без вашого авторства. Тобто, коли на, поступає на рецензію стаття, то вся, все афілювання, тобто це і належність авторів до якоїсь організації, це прізвища авторів, їхні контактні дані, вони всі видаляються, залишається назва статті, сам зміст статті, і е, така стаття направляється на рецензію рецензентам. Для чого це робиться? Це називається сліпе рецензування, для того, щоб не було е, певного такого предвзятого відношення до авторів. І, е, допустимо, ви добре знайомі, чи рецензент з вами знайомий, чи він е, десь е, з вами колись співпрацював, і він може не помітити або не врахувати якісь е, помилки, які в даному випадку для журналу можуть бути, ну, негативними, і журнал може бути, е, може попасти у список е, журналів, е, які будуть мати зауваження. Зрозуміло, що кожен журнал е, намагається зайняти якомога вище місце, тому що там є чотири квартилі, якщо ми говоримо про е, Scopus, базу і базу Web of Science. Е, база Web of Science до цього часу ще не була настільки, ну, поділена за такими рангами, але тепер також це все є. Ну і чим вищий рейтинг, тим більша впливовість журналу, це означає, що більший публікаційний портфель і більшість статей, тобто у журнала є надзвичайно велика кількість статей, з якого вони можуть робити вибір для того, щоб публікувати на своїх сторінках. Ну, що я вам хочу сказати, що журнали, як правило, обирають ті статті, які будуть цікаві їхній аудиторії. Вони максимально наближені за профілем журналу, за ціллю, сферою самого журналу. Ну і, звичайно, що перш за все оцінюється заголовок, тобто назва статті. Назва вашої статті, він повинен бути цікавий для міжнародної наукової аудиторії. В принципі, він повинен відображати зміст вашої статті, і е, ваша стаття повинна повністю розкривати цей заголовок, цей, цей заголовок, який у вашій статті наведений. Чому це так важливо? Це важливо також з цієї точки зору, що коли е, кожен з авторів шукає, робить пошук е, досліджень по даній тематиці, то будь-який пошуковик, у тому числі Google пошук, в першу чергу звертає увагу і подає назву статті. Якщо в вашій назві статті є ті слова, які зазначаються як ключові при пошуку вашої, при пошуку даної, скажімо, інформації, то ваша стаття, вона буде доступна авторам для ознайомлення, і чим більше авторів з нею ознайомляться, чим більше буде посилань на вашу статтю, тим більше буде індекс цитування. І тут ми говоримо з вами про індекс цитування. Що це таке? Це фактично кількість разів, яка використана ваша стаття, скільки разів вашу статтю використали інші автори при написанні своїх публікацій. Тобто, скільки разів вона є в списку використаних джерел чужих авторів, тобто у розділі «Референс». Чим більше, тим краще. Якщо ми говоримо, наприклад, індекс цитування два для даної статті, це означає, що у двох статтях ваша стаття процитована, тобто матеріали вашої статті. Тому назва статті має надзвичайно велике значення. Чим точніша і цікавіша буде назва статті, тим більше авторів, більше дослідників можуть з нею ознайомитися, значить, можуть ознайомитися із змістом вашої статті і можуть її опублікувати, ну, можуть послатися на вашу статтю. Що дуже важливо як для самого журналу, і ви тоді як автор набуваєте авторитету у цьому журналі, і ваші статті приймаються охоче, тому що на вашій статті є посилання. Чим більше посилань, тим більший рейтинг журналу і, звичайно, що авторів, які е, пишуть статті, а на ці статті посилання немає, значить ці статті не цікаві. І, звичайно, що на ці статті посилань немає, і е, журнал е, може втрачати, ну, свою рейтингову оцінку. Наприклад, був четвертий квартиль, став третій квартиль, тобто був третій квартиль, став четвертий квартиль, або взагалі втратити ранг. Е, а може журнал взагалі випасти із цитування, випасти із наукометричної бази, якщо публікуються статті, в яких недостовірні матеріали або матеріали, які містять плагіат або ще якісь недоліки. Тобто на це треба звертати обов'язково увагу. Це стосується назви статті. Ну, фактично, назва вашої статті – це, якщо ми так говоримо з вами, переходячи до дисертації, то це може бути один із розділів результатів ваших досліджень. От ваша стаття, фактично вона, якщо вона правильно структурована, вона містить окремий такий, можна сказати, закінчений матеріал, описаний, обговорений, він містить усі розділи. Це важливий розділ, у вас там буде методи і матеріали, там буде розділ результати досліджень, там буде розділ обговорення результатів досліджень і референс. Все, ви просто ці частини статті вставляєте у вашу дисертаційну роботу і е, таким чином уже у вас буде сформована певна частина. Це що стосується назви самої статті. Е, тепер ми поговоримо з вами ще про вступ. Е, що стосується вступу, е, то, в принципі, він складається також із декількох таких розділів. Ну, перший розділ, в принципі, вступ він не структурований, але ви повинні розуміти, що перші речення – це йде сама постановка проблеми. Яку проблему ви вирішуєте в даній вашій роботі, в вашій, в вашій статті. І е, ви повинні обґрунтувати, чому ця проблема є, і наскільки ця проблема важлива, і для кого важлива. Для України, чи це для світу, для якого розділу, чи для якої галузі науки, практики ця проблема важлива. Ви повинні тут дати читачу зрозуміти, що ви взагалі збираєтесь вирішувати. Друга частина вступу у вас буде показана, це показана та частина дослідження, яка вже зроблена іншими авторами. От вони зробили ці дослідження, і ви повинні ці дослідження певним чином, ну, проаналізувати, що відомо в даній проблемі, які дослідження проводилися, на яких видах тварин, що встановлено. І, звичайно, що не встановлено, виходячи із того, що досліджено, ви повинні показати, по-перше, суперечливість даних, даних, отриманих іншими авторами, недостатність, наприклад, висвітлення якоїсь проблеми, показати відсутність чи, наприклад, яка проблемність якихось досліджень. І, виходячи з цього, ви переходите до мети ваших досліджень. Тобто ви повинні таким чином у вступі підвести до мети досліджень ваших, ваших результатів, тобто вашої статті. Що стосується вступу, це надзвичайно важливий, важливий такий розділ, оскільки більшість журналів буде вимагати від вас, щоб у вас були посилання. Ну, деякі журнали обмежують, це десь десять-дванадцять посилань, деякі журнали не обмежують, але це повинні бути результати досліджень за останні п'ять-десять років.
Тобто, якщо ви використовуєте журнали е, старі, наприклад, публікації там старше десяти років, то це вважається вже не актуально і наука, можливо, вже пішла далеко вперед. Якщо, звичайно, це не стосується якихось дуже класичних досліджень, які до цього часу не були, е, скажімо так, оновлені, не були встановлені, не були уточнені, то, звичайно, що ви можете зробити одне-два посилання на такі класичні дослідження відомих, скажімо, дослідників, які являються авторитетами у вашій проблемі. Решта ж досліджень, решта посилань – це повинні бути надзвичайно авторитетні журнали. Як правило, якщо ви публікуєтеся в журналах, які цитуються в базах Scopus і Web of Science, то і редактори будуть вимагати від вас, щоб це були посилання на журнали, які публікуються і цитуються у базах Scopus і Web of Science. Тому що, звичайно, вважається, що там була, було здійснено належне рецензування, перевірка ваших даних, і ваші дані мають досить серйозну достовірність. А раз вона, раз ця достовірність серйозна, на неї можна спиратися, і ваші дослідження, звичайно, представляють інтерес для науки. Тобто актуальність, оцей вступ ваш, він показує, що ваші дослідження відкривають, розкривають, уточнюють, розширюють, доповнюють якісь знання, якусь інформацію в даній проблематиці, яка до цього часу була невідома. Це що стосується вступу. І от у вступі ви робите посилання, ну, залежно від журналу, це можуть бути авторські посилання, це прізвище може бути авторів і рік. В деяких журналах практикується, це може бути порядковий номер у списку, і, як правило, це буде наскрізна нумерація один, два, три і е, так далі. Є журнали, які обмежують кількість, е, кількість тексту, кількість знаків або кількість слів у статті, на це треба звертати увагу. Ну, як правило, обмеження вони стосуються тих журналів, які мають паперовий варіант. Тобто є журнали двох типів. Це журнали електронні і журнали, які мають електронний і паперовий варіанти випуску. Якщо електронний журнал може вмістити велику кількість там тексту, велику кількість знаків, велику кількість слів, то якщо журнал має паперовий випуск, то звичайно, що цей паперовий випуск він е, має певне, певне обмеження, і тому вони повинні бути ідентичні, і звичайно, що від вас будуть вимагати певну, скажімо, обмеженість для кожних розділів. Це може бути для розділу анотація, там буде обов'язково вказана яка кількість слів чи знаків, і взагалі до структури статті. Може бути обмеження і до списку літератури, тобто до референс, скільки ви можете використати. Ну, звичайно, що ви будете орієнтуватися вже на той журнал, на який вам, е, е, який стосується вашої проблематики, вашої теми. І е, таким чином, от ми з вами написали вже назву статті, і ми з вами написали вступ. Е, це непроста задача. Для того, щоб написати ці всі речі, я думаю, що вам треба просто е, через е, ключові слова, які стосуються вашої е, теми, вашої статті, зайти у пошуковик і знайти журнали, які дають такі публікації, аналогічні публікації. В першу чергу треба подивитися, <clears throat> що сьогодні опубліковано, як воно опубліковано, що є сьогодні досліджено. Ну і, звичайно, переглянути всі публікації, особливо останній випуск того журналу, де ви збираєтесь публікуватися. Тобто, або профіль журналу, тематика журналу повинні обов'язково відповідати вашому профілю, вашій тематиці. Звичайно, що на цьому ми статтю не закінчимо писати, далі буде. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, будемо далі працювати. Було бажано, щоб ви задавали питання. Тоді мені легше буде зрозуміти, в чому вам потрібно більше пояснення і в чому я можу бути для вас більш корисна. Тому я вам дякую за увагу, бажаю вам успішних публікацій, ну і бажаю, щоб ваші статті не попали у ті сімдесят п'ять відсотків, які відхиляють журнали. Бо якщо ви подивитеся на е, титульну сторінку, чи можна сказати на головну сторінку журналу, то там буде написано, що журнал відхиляє сімдесят п'ять відсотків поданих статей. Не дивуйтеся, якщо ваша стаття попаде у відхилені, тому що це ваш досвід, і ви будете просто розуміти, рецензенти вам дадуть пояснення, чому ваша стаття була відхилена. Це, це також треба враховувати, бо дуже прискіпливий, ви, бо журнали дуже прискіпливо відносяться до публікацій. Якщо ви хочете, щоб ваші статті виходили, публікувалися вчасно і без затримки, то, будь ласка, враховуйте ці нюанси. Я вам бажаю успішних публікацій і до нових зустрічей!